Сьогодні я розповім вам про одну дивовижну польову квітку, яка відрізняється яскравою красою і неймовірною невибагливістю – це каліфорнійський мак. Наукова назва Eschscholzia californica, ця квітка є квіткою штату Каліфорнія і дуже популярна серед садівників завдяки легкості вирощування. Він легко заповнює порожні місця у вашому саду без особливих зусиль. Незалежно від того, вирощуєте ви його через його декоративну цінність, як ранню рослину для запилення або тому, що у вас є складне місце в саду, де більше нічого не росте, ви отримаєте багато переваг від цієї чудової багаторічної рослини. Просто розсипте насіння по відкритому ґрунту, злегка полийте і дочекайтеся появи сонячних кольорів. Хоча багато людей без проблем вирощують каліфорнійський мак, навіть початківці, у цьому посібнику я розповім усе, що вам потрібно знати, щоб отримати максимальну користь від цих рослин. Що таке каліфорнійський мак? Каліфорнійський мак часто покриває схили пагорбів на південному заході своїми яскравими помаранчевими квітами. Каліфорнійський мак є квінтесенцією польових квітів Каліфорнії. На відміну від маків роду папевер, з якими ви, можливо, знайомі, каліфорнійський мак насправді належить до роду школша і має наукову назву Eschscholzia californica. Він названий на честь ентомолога вісімнадцятого століття Йоганна Фрідріха фон Ешшольца, що натякає на історію цієї рослини. Яскраві квіти можуть виглядати витонченими, але рослина неймовірно витривала. Переносячи спекотне літо та бідні ґрунти, насіння можна розкидати на важкодоступних порожніх ділянках вашого саду, щоб наповнити їх вражаючим кольором. Вони чудово підходять для садів, які не потребують догляду, вимагаючи дуже мало уваги після встановлення. Каліфорнійські маки зазвичай цвітуть всередині або в кінці весни. Залежно від місцевого клімату та умов вирощування, вони можуть продовжувати цвісти до літа. У теплому кліматі, схожому на їхні рідні, вони будуть рости як багаторічники. Однак, навіть якщо їх висаджувати як однорічники в більш прохолодному кліматі, рослини будуть самозасіватися і продовжувати з'являтися рік за роком. Розповідь. Хоча зараз вони є основним продуктом у багатьох американських садах, каліфорнійські маки вперше були офіційно описані та названі європейцями під час російської експедиції на кораблі «Рюрик» на початку дев'ятнадцятого століття. Адельберт фон Шаміссо відвідав Каліфорнію в тисяча вісімсот шістнадцятому році в рамках цієї експедиції і назвав квітку на честь Йоганна Фрідріха фон Ешшольца. Ця улюблена рослина з часом стала символічною квіткою Каліфорнії в тисяча дев'ятсот третьому році, ставши символом штату. Рідний ареал.
Каліфорнійський мак переважно походить із південно-західного регіону Сполучених Штатів, хоча він натуралізувався в тепліших регіонах країни. Його природний ареал простягається від південного Вашингтона вздовж західного узбережжя та на схід до частини Техасу. Але справжньою батьківщиною, як ви могли здогадатися з назви, є штат Каліфорнія. Тут він процвітає на сонячних ділянках і піщаних ґрунтах, утворюючи помаранчеві килими з пізньої весни до літа. Характеристики. Знамениті яскраві пелюстки каліфорнійського маку відкриваються вдень, відкриваючи яскраво-жовту серединку, і закриваються вночі або в похмуру погоду. Вони досить компактні, особливо порівняно з іншими маками, виростають приблизно до дванадцяти дюймів у висоту. Це робить їх чудовими для бордюрів, де вони не будуть затінені вищими рослинами, або навіть для контейнерних садів. Часто забутим бонусом цих рослин є листя. Листя має чудовий блакитний або сірий відтінок і своєю цікавою формою майже нагадують листя папороті. Ця основа забезпечує дивовижний контраст, коли квіти з'являються над листям. Залишені на призволяще, каліфорнійські маки самосіваються, скидаючи дрібне насіння, яке проросте наступної весни, створюючи новий кольоровий килим. Це особливо корисно, якщо ви прагнете створити у своєму саду дикий, схожий на луг вигляд. Використання. Каліфорнійські маки зазвичай вирощують через їхню декоративну цінність, але це більше, ніж здається на перший погляд. Ці рослини мають довгу історію використання в медицині і досі використовуються в фітотерапії. Але, як завжди, важливо обговорити будь-яке потенційне використання наркотиків зі своїм лікарем, особливо якщо ви приймаєте інші ліки, з якими вони можуть взаємодіяти. Крім того, вони є абсолютним фаворитом у садівників за свою невибагливість. Сонячні відтінки каліфорнійських маків можуть скрасити будь-який сад і виглядати ще ефектніше, якщо їх посадити масово. Це магніти-запилювачі, чудовий кандидат для садів бджіл або метеликів. У Каліфорнії супервітіння, яке відбувається кожні кілька років після дощової зими, приваблює людей у державні парки, щоб побачити блискучий сплеск яскраво-помаранчевих квітів і зробити фотографії просторів землі, які практично світяться новим життям. Навесні вони звичайне явище по всьому штату. Де купити каліфорнійський мак? Пакети каліфорнійського маку широко доступні в насіннєвих компаніях і розплідниках. Існує кілька різних типів на вибір, залежно від того, який колір ви шукаєте. Класичні помаранчеві каліфорнійські маки є стандартним вибором, але ви також можете вибрати унікальні форми та кольори таких сортів, як Mission Bells або Мекадо. Посадка.
Легкість вирощування каліфорнійського маку починається з посадки. Оскільки вони не люблять пересаджувати, краще направити посів туди, де ви хочете, щоб рослина залишалася до кінця сезону. Коли ви визначитеся з місцем розташування, просте дощування та невеликий ранній догляд забезпечать міцні рослини, які будуть радувати сезон за сезоном. Почніть з вибору добре дренованого місця у вашому саду з великою кількістю сонячного світла. Місце з яскравим сонцем дасть найбільший урожай і забезпечить повне розкриття квітів. Ці витривалі рослини люблять піщані умови і щасливі на дещо бідному ґрунті, якщо він добре дренується. Ви можете трохи розпушити ґрунт, якщо він особливо компактний, щоб допомогти першим корінням краще прижитися. Але ґрунт перед посадкою не потрібно сильно обробляти. Після розпушування розсипте насіння по ділянці, злегка вдавіть їх у ґрунт або згрібіть і полийте. Каліфорнійський мак зазвичай садять восени. Саме тоді вони природним чином починають свій життєвий цикл у дикій природі, опадають з літніх квітів. Але якщо ви пропустили осіннє вікно, рання весна також підійде, якщо ви не проти трохи пізніше цвітіння. Незабаром після посадки тримайте ґрунт злегка вологим, регулярно поливаючи. Коли насіння проросте, зазвичай через пару тижнів, ви можете дати ґрунту трохи підсохнути перед тим, як знову полити. Також враховуйте дощ, щоб уникнути перезволоження ґрунту. Як тільки вони ростуть щасливо, ці рослини будуть самозасіватися і повертатися рік за роком. Це може бути проблемою для деяких садівників, але, на щастя, вони рідко є інвазивними, і зазвичай їх легко контролювати за допомогою невеликої прополки, якщо ви хочете їх видалити. Як виростити? Каліфорнійські маки такі ж приголомшливі, як і стійкі. Винагорода, яку ви отримуєте, коли рослини повністю цвітуть, варта тих невеликих зусиль, які ви витрачаєте, щоб зберегти їх щасливими. Щоб процвітати, їм потрібно лише трохи сонця та періодичний полив. Світло. Сонце, мабуть, найважливіше з усіх умов для вирощування. Eschscholzia californica процвітає на повному сонці, вимагаючи мінімум шести годин сонячного світла на день. Чим більше, тим краще, особливо в прохолодних регіонах. Якщо посадити в затіненому місці, рослини можуть стати довгоногими або витягнутими, втрачаючи свою компактну форму та жвавість. Ви також побачите набагато менше квітів, і будь-які квіти, які з'являться, можуть залишатися закритими, а не повністю відкритими та насолоджуватися сонцем.
Якщо ви перебуваєте в регіоні з особливо інтенсивним сонячним світлом, невелика тінь у пікові години після обіду може не мати негативного впливу на ріст. Але регулярне вживання води також може допомогти їм впоратися зі спекою, швидко адаптуючись завдяки теплому домашньому середовищу. Вода. Каліфорнійські маки виросли, вважаються посухостійкими і не потребують частого поливу. Це не означає, що ви повинні повністю забути про них, а скоріше, що вони задоволені періодичним поливом приблизно раз на тиждень, якщо не було дощу. Однак молоді маки потребують постійної вологи для міцного розвитку коренів. Вам слід більше турбуватися про надмірний полив, ніж про недостатній для цих рослин. Ґрунту слід дати повністю висохнути перед наступним поливом, щоб відповідати умовам, які вони отримують у своєму природному середовищі існування. Під час несподіваної спеки може знадобитися додаткова кількість води, але не настільки, щоб вона залилася водою. Якщо ви вирощуєте мак у контейнерах, ідеально підійде суміш для горщиків із додаванням невеликої кількості піску для покращення дренажу. Контейнери висихають швидше, ніж рослини в землі, особливо якщо вони розміщені на сонці. Постійний легкий полив рослин, вирощених у контейнерах, збереже коріння щасливими, допомагаючи рослині давати більше квітів. Ґрунт. Каліфорнійські маки невибагливі до ґрунту. Єдина умова, на якій вам справді потрібно зосередитися, це дренаж, оскільки їм потрібен добре дренований ґрунт і вони не терплять заболочування, як уже згадувалося. Якщо ви маєте справу з глинистим ґрунтом, перед посадкою його потрібно буде ретельно змінити, щоб покращити умови. Крім того, висаджуйте рослини в контейнерах, щоб уникнути клопоту. Шукайте місце у своєму саду з ґрунтом, який є злегка піщаним або піщаним, з нейтральним або злегка кислим ер ен. Не турбуйтеся надто про ер ен, якщо ваш ґрунт не є значно лужним або кислим. Додавання трохи компосту або органічних речовин також допоможе покращити структуру ґрунту та загальний стан ґрунту. Температура і вологість. Каліфорнійські маки є рідними для Каліфорнії та процвітають у зонах вісім десять ю ес ді, хоча їх можна вирощувати як однорічники майже скрізь. Вони віддають перевагу теплу і не розвиваються в повну силу на холоді. Ці маки воліють сухе або помірне повітря. Хоча вони можуть переносити трохи більшу вологість, надмірна вологість може призвести до грибкових захворювань, з якими ви не хочете мати справу для цих інакше безпроблемних рослин. Добриво.
Каліфорнійський мак не покладається на добрива, щоб добре рости, особливо якщо спочатку посадити його в здоровий ґрунт. Але якщо ви хочете дати їм додатковий поштовх для сприяння рясному цвітінню, змішайте добриво з повільним вивільненням у ґрунт навесні, щоб вистачило до кінця сезону. Це рекомендується лише при посадці на неймовірно бідних ґрунтах, оскільки ці рослини, як правило, щасливі без додавання поживних речовин. Якщо ви вирішите вносити добрива, важливо точно дотримуватись інструкцій і ніколи не вносити більше, ніж рекомендовано, або, краще, трохи менше, ніж рекомендовано. Надмірне внесення добрив швидше завадить росту, ніж сприятиме йому, і навіть може обмежити потенційне цвітіння. Сервіс. За каліфорнійськими маками відносно легко доглядати. Видалення відцвілих квіток спонукає рослину до появи нових бутонів, і ваш сад буде виглядати охайним. Просто залиште кілька квітів наприкінці сезону для самосіву. Хоча ви можете розглянути мульчування, щоб зберегти вологість ґрунту та придушити бур'яни, важливо робити це обережно або пропустити мульчу навколо цих рослин. Надмірне утримання вологи, особливо коли вони намагаються прорости, може швидко привести до загнивання. Менше, безперечно, більше, коли справа доходить до поливу та мульчування цих рослин. Вирощування в контейнерах. Хоча каліфорнійські маки природно адаптовані до відкритих ландшафтів, вони можуть напрочуд добре рости в контейнерах. Якщо у вас немає великого саду або ви хочете додати трохи кольору у свій внутрішній дворик або балкон, ці рослини варто спробувати. Перед посадкою переконайтеся, що в контейнері, який ви використовуєте, є багато дренажних отворів. Також використовуйте добре дреновану суміш для горщиків, в ідеалі з додаванням піску, щоб імітувати їх природні умови зростання. Якщо ваш контейнер зберігається на відкритому повітрі, тримайте його в захищеному місці подалі від дощу, щоб запобігти його наповненню водою. Хоча рослини стійкі до посухи, контейнери висихають швидше, ніж садовий ґрунт. Це означає, що поливати доведеться частіше. Але все одно важливо дати ґрунту просохнути між поливами, щоб уникнути перезволоження та можливого загнивання. Ці маки люблять сонячне місце, тому розташуйте контейнер там, де він буде отримувати принаймні шість годин прямого сонячного світла на день. Вони не дуже підходять для вирощування в кімнатних умовах, оскільки бутони не розвиваються і не відкриваються в умовах слабкого освітлення. Каліфорнійський.